А тут у нас пробивається дев'яносто п'ять дев'яносто чотири. І це Польща, напевно. Друзі, як я давно її шукав. Ви не повірите, я її так давно шукав, цю монету. І це вона. Я думаю, це срібло. Тому що погляньте, як виглядає. Ще камінчик такий, це запонка. Сонечко заходить. У мене випала знахідочка. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні будемо копати на городі. Приїхав щойно з роботи, зараз у нас пів п'ятої. Е, ну, буквально дві годинки, я думаю, до темноти ми зможемо походити. Не знаю, чи які будуть знахідки, чи буде щось цікаве. Я сподіваюся, саме головне. Сподіваюся, є бажання копати, є можливість, не, недовго не є. І е, приємного перегляду, друзі, запасайтесь смачненьким. Не забувайте донатити на З С У. А я вирушаю на пошуки чогось цікавого разом з вами. Так, друзі, другий сигнальчик. Перший був вон там на початку, майже зверху була кришечка, я її не став знімати. А тут у нас пробивається дев'яносто п'ять дев'яносто чотири. Хожу на програмі CoinFast, бо тут трохи грязно. Стало сімдесят шість на вісімнадцятій частоті. Можливо, якась радянщина. Чому беру дев'яносто? Майже глибоко. Так. Просто кусок свинця якийсь. Можливо, навіть козацька куля, тільки після того, як воно щось попало. Шукаємо. Друзі, і перша монетка. У нас п'ятачок лежав десь майже на штику, бив вісімдесят, потім викопав, став менше. Так, рік у нас не видно щось. вісімдесят восьмий начебто. Ну, такий звичайний п'ятачок. Ну, вже хоч щось. Вже не впусту прийшов. Так, друзі. Сигнальчик сімдесят вісім дев'яносто. Якщо щось не буде щось цікаве, щось з самого верху, то більш знімати не буду, <laughs> тому що вже на третій чи четвертий я знімаю, а там нічого. До, третя вилка. Ну, точніше, перед цим були ложки. Нарешті, друзі, щось випало. Був мідний сигнальчик, так, де фокус.
Так, щось, щось невеличке. Так, не, нічого не розумію, що це. Схоже на монетку. Але тут такий великий окисел. Зараз я давайте з вами разом намочу, щоб хоча б одну сторону побачити. Друзі, це Польща, напевно. Це у нас... Я забув, як ця монетка називається, щось в мене вони в голові ці назви. Ну, хто знає, той знає. Це тисяча сімсоті роки. тисяча сімсот, воно видно. Зараз спробуємо терти. шістдесят. шістдесят якийсь. шістдесят сьомий, друзі. тисяча сімсот шістдесят сьомий. З цього боку геть закисша. Так. Ну, я думаю, ця земля відійде. І буде також хорошо видно. Бачите, вже проглядується навіть. Стан бомбезний. Класна знахідка, забираємо. Друзі, був сигнальчик сімдесят. Викопав. І погляньте, як лежить. Певно, монетка. У гурту нічого не скажу. Так, що це у нас таке? Щось вроді би тоненьке. Друзі, як я давно її шукав. Ви не повірите, я її так давно шукав цю монету. І це вона. Це срібло, друзі, це п'ять копійок, напевно. Ну таке маленьке може бути тільки п'ять копійок. Срібло. Так, це п'ять копійок, друзі. Погляньте, яка вона муціпусінька. Ось знайшов ще ходячку нашу десять копійок. Вона навіть менша, ніж десять копійок наша. Так, де той фокус? І рік тисяча вісімсот вісімдесят четвертий. Клас. Блін. Цей коп вже вдався на тисячу мільйонів відсотків. Це знахідка, яку я п'ять років шукаю. Ще, звісно, рубля хочу знайти. п'ятдесят копійок, хоч, ну п'ять. Це просто зачот. Друзі, однозначно лайкосик заслуговує. Блін, клас. Офігенська знахідка, забираємо її і кайфуємо. Просто ходимо тут, вибиваємо все.
Так, ось тут були п'ять копійочок. Буквально чуть-чуть проходжу. дев'яносто шість сигнальчик. Якщо це знову буде монета, це буде круто. дев'яносто сім. Ну, якщо дев'яносто сім, значить це алюміній. Напевно. Ні, друзі. Погляньте, це монета. Це монета. Закисша в хлам, звісно. Скоріше всього, що це деньгам. Ого, дуже закисша. Ну, видно, що це деньгам. Ось, бачите, деньга. Ну, монета так монета. Навіть в такому стані дуже приємно. Але погляньте, як вона класно відчищається. Її помить і взагалі буде в ідеальному стані. Зараз. Да, подивіться, це просто земля така суха. тисяча сімсот тридцять сьомого, ну, як зазвичай тут. Погляньте. Деньгам. Трішки там окисло є, ну нічого. <laughs> Класна знахідка, забирай. Друзі, у нас ще одна класна знахідка. Я думаю, це срібло. Тому що погляньте, як виглядає. Це ще камінчик такий, це запонка. Скоріше за все, радянська. Ну, я можу ще помилятися. Може бути і старіша. Тут клейм не видно. Тут також. Зараз я пошукаю і включусь. Так, друзі, помив. Скоріш за все, клеймо там є. Якщо вам видно. Но його треба чистити, тому що його зовсім не видно. Я спробую вдома почистити і сфоткати вам. Якщо буде видно. Ну, срібло, я думаю. Клас. Так, друзі, було тут два-чотири сигнали, не пам'ятаю, кучу намішаних, фольга, алюмінька і вісімдесят чи дев'яносто. Так, де воно? А, ось. Погляньте. Щось. <laughs> Блін, це ж мовдяк. А я думав, монетка виглядає.
Ну, нічого, забирай. Сонечко заходить. У мене випала знахідочка. Це у нас п'ять копійочок радянських п'ятдесят третього. Але в стані, звісно, не дуже. Позакисали конкретно. Попалась мені ще, ще одна ходячка десять копійочок. Ось така. І, так, і дві монетки по одній копійці радянські. Ну, не став показувати, всі поряд ці були три штучки. Трохи монет накопав вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять монет. Непогано. Також ще знайшов, ну, там якусь таку штучку, там якусь таку замочну скважину. Ну, потім в кінці, коли буду робити огляд, покажу. <clears throat> Основні знахідки ось тако тут. Тут я не ходив, бо тут завжди був город, я ходив завжди там, де була картопля. Бачите, скільки знахідок тут було. Фух. Ходимо, друзі, ще годинка. Зараз у нас без десяти шість, тому ще годинку можна походити. Друзі, ось тут просто зверху лежав п'ятачок тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. На жаль, в окислах. Видно, він сухенький. Зверху був дуже глибокі тут раковини. Тільки для кількості, на жаль. Попадаються вони дуже рідко. А якщо попадаються, то в такому жахливому стані. У нас потихеньку темніє. Я хожу по цьому кусочку, ну, тут дуже багато сигналів, дуже багато і чорних. Але цікаво. Я тут колись заходив на краєчок, тут де цей город, знайшов двадцять копійочок серебряних. Але вони в такому убитому стані були, що це просто жах був. Радянські двадцять копійочок. Так. сімдесят чотири.
Не люблю такі якісь сигнали. Люблю чіткі. Взяв, викопав. А це непонятно, що тут ще він є чи нема. Ні, щось є. сорок сім показує. Фольга, мабуть. Ну ж бо. А. Ось до, маленьке. Шайбочка алюмінієва. Обов'язково закопуємо всі ямки за собою. Чуєте, як сигналить? Ну, де дівся? Ой, алюмінька, а так сигналить. Така надія, коли чуєш такий сигнальчик. А ще одну, вісімдесят шість. Пробка. Ну, хоч зверху. Копати не приходиться. Знову якийсь сигнальчик. Фігня. Фольга. Ну, вісімдесят один. Пробка. А ні, гільза. О, таке сміття багато, як на будь-якому городі. Буде щось цікаве, тоді вже включусь. Вже, друзі, темніє. Сонце зайшло. Випала мені ось така знахідочка. Думав, какалік, але ну, він такий є какалік. Це у нас гудзичок був. Бачите, якорь тут видно. Все, що залишилось від цього гудзичка. Вушка немає. Ну, все одно знахідочка. Не знаю, щось попадеться ще. Якщо чуєте, їдуть комбайни, молотять саме. Ну, ще тиждень, два і все зберуть повністю. Зараз, може, побачимо. Проїхав. Ось так. Друзі, не знаю, як вам видно. Напевно, включу ось Ось остання монетка на сьогодні. Це п'ятнадцять копійочок тридцять шостого. Вже протер рукавицю. Тер так цю монетку. Думав спочатку, що срібло. Але сигнальчик був не похожий. Тому понятно, що це не срібло. Так, знайшов ще ось гудзичка. Закишов в хлам. Якщо щось буде цікаве, то я покажу. Ну, по вазі та якісь алюмінієві. Ще десь було дві копієчки. Ось, напевно, пізні. сімдесят дев'ятого вроді би там. Чи сімдесятого, ну, неважливо. Ну, одним словом, сьогодні монет багато накопав. Погляньте скільки. Ще ось таку штучку якусь знайшов. Не знаю, що це. Якийсь наче замочок. Що воно? Ну, ось така якась штукень. Короче, монету знайшов, срібло знайшов. Так, зараз покажу, що ще там в мене було. Щось я, може, не показував. А, ось така замочна скважина. Ось якась штучка така. Це від медалі. Ну і ця якась жбоніна попалась. Блистить, може срібло. Не знаю, побачу вдома. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.